<рір> Погнали. Отак часто навігатор тупо ту брече. Нам постійно попрямі, а він водить мене десь в сторони. А -а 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 -а. Курва не встиг. Вже навігація не хала, бля. Звісно, 120 метрів звідси. Типа на вольті і на убрі навігація автоматично включається. На голову я вже не пам'ятаю. Так. О. Супер. Та вже десь другий раз мені так трофів. Tak, że jechałem, tylko szukałem mieszkania i ten i jeden raz to pana spotkałem i pokazał mi telefon. a Teraz z panią taka sytuacja. I to po raz pierwszy w ogóle za cały czas, że jeżdżę. Ale tutaj tak dziwnie pokazuje, tak. że. Tak. Widać, że te bloki budują, to dużo osób tam jedzie prosto. Właśnie, ja też tak pojechałem, bo wiem, bo nawigacja tutaj u nas automatycznie się włącza. No tak, tutaj tak. tak I ten. Przejechałem, widzę, że nie, chyba coś nie to musiałem no, wpisać ręcznie. Tutaj też tak będzie, tutaj pokazuje. Так, так, так показую. А вписав раніше і показало де то є не, нормально. Так. Прошу, До Хорошо. Прикольно, зустрів клієнтку, не доїжджаючи до будинку, ще десь метрів 100. І зразу віддав їй замовлення. За цю подвійну доставку я заробив 19 злотих 53 гроші, а в перерахунку на гривні це десь 215 гривень. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал. До зустрічі у наступних відрізках.